Українське народне мистецтво – це неповторне явище національної культури, вивчення якого збагачує людину та додає радості спілкуванню. Наші предки завжди прагнули зробити своє життя красивим, а барвиста природа України давала багатий матеріал для створення високохудожніх творів та є невичерпним джерелом для натхнення. Народне мистецтво є важливим засобом залучення молодого покоління до національної культури, сприяє духовному збагаченню, відкриває широкі можливості для створення сучасних виробів декоративно-ужиткового мистецтва. Адже краса, до якої залучаються діти, рятує нас від буденності та допоможе виховати любов до національних традицій, історії та культури рідного краю. Гарно вишитий рушник, декоративна доріжка чи серветка, або навіть блуза викликає захоплення і бажання вишити своїми руками щось подібне. Як можна в сучасному вирі життя зацікавити дитину та довести їй, що вона може це зробити і навіть краще? Тільки поруч з прекрасним хочеться творити прекрасне. Дім вікнами в дитинство, так колись казала директор Сумського палацу дітей та юнацтва Віра Іванівна Бочарова. Тут в стінах давно вже всім в Сумах відомого рідного палацу діти знайомляться з різними видами народного мистецтва. Особливу увагу хочу приділити народній вишивці. Виховання людини неможливо без праці, необхідної складової розвитку дитини. Праця повинна приносити задоволення і радість. Досвід показує, що привчання дитини до праці є однією з умов формування працелюбності, терпіння, посидючості, дисциплінованості та бережливості. Щоб розвити в дитині інтерес до праці, треба особистим прикладом довести їй, що це добре, постійно підтримуючи вогник творчості. Останнім часом стало модно мати вишитий рушник, вишитий одяг, на весілля власноруч вишитий рушник, але мало хто приділяє увагу традиціям, символіці та вивірених часом візерунках. В основному це друковані непритаманні нам візерунки, традиції поганого смаку, спотворені міщанством та широко пропагованого в свій час брокарами, раллі і їм подібними. А це стрімке поширення техніки хрестика і натуралістичних квіткових орнаментів у червоно-чорній гаммі, які проникали в міста і села, витісняючи місцеві оригінальні вишивки.
Олена Пчілка у збірнику «Українські узори» писала: «Потреба в таких зразках чисто народних, українських, велика, бо і зразки вишиванок, так само, як і твори народного слова або пісні, можуть псуватися, калічитись». У вихованні сучасного покоління дуже важливо знайомити вихованців з корінням рідного краю, традиціями та символікою, здобутками народних майстрів Сумщини. Формування духовності, яка відображує культуру традиції, є важливим етапом розвитку творчих здібностей вихованців, вихід власним емоціям, почуттям, потребам, а живе спілкування з народними майстрами, майстер-класи, екскурсії, участь у конкурсах та фестивалях різного рівня дає можливість самовираженню. Співпраця з майстрами-викладачами дає можливість випускникам гуртка продовжити навчання у закладах середньої та вищої освіти. Це Вище училище культури і мистецтва імені Бортнянського, викладач Негреба Ніна Захарівна, та Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка, викладач, заслужений майстер народної творчості Гулей Ольга Володимирівна. Співпраця з батьками вихованців дає можливість пошуку різних форм та методів пропагування народної вишивки Сумщини. Важливо, коли на заняття приходять разом донька з мамою та спільно вишивають сорочку для тата. Або донька собі вишиває блузу, а мама собі, показуючи особистий приклад. Підтримка матері – це велике щастя для дівчинки та гарний приклад. Дуже гарно виходить виставка «Вишиваю я і вся моя сім'я», де видно, як родина підтримує своєю працею, своїм прикладом юну майстриню. Творчість – це складний процес, пов'язаний з характером, інтересами та можливостями людини. Ніяка творчість не важлива без фантазії та уяви. Уява притаманна людині, вона творить шляхом переробки попереднього досвіду, тобто неможливо навчити фантазувати без опорних знань. Велику подяку складаю директору Сумського краєзнавчого музею Терентьєву за надання можливості працювати у фондах та науковій бібліотеці. Використання спадщини – цінний місцевий матеріал, якого не знайдеш в бібліотеках та інтернеті.
Сумщина має свої особливості регіональної вишивки. Сумська область була створена у 1939 році, а до революції 17-го року входила до складу трьох українських областей – Полтавської, Харківської, Чернігівської та Російської Курської, що вплинула на особливості розвитку і народної вишивки. У тих районах, що відійшли від Чернігівщини, знаходимо ажурну вишивку під назвою Стародубська сіточка від назви міста Стародуб, що на Чернігівщині. У Лебединському, Недригайлівському, Охтирському, Тростянецькому та Великописарівському районах були популярні святкові рушники, виконані тамбурним швом, голкою або гачком, вишивалися червоною заполоччю на білому домотканому полотні. Іноді, навпаки, білою заполоччю по кумачевій тканині. Також побутувала вишивка настил по сітці в Охтирському районі. В інших зустрічається художня гладь, рушникові шви, вирізування, качалочка та прості мережки. В кінці 19-го на початку 20-го століття, як і по всій Україні, з'явилась на Сумщині червоно-чорна вишивка хрестиком. Таких вишивок збереглося дуже багато. На жаль, багато традиційних технік втрачено назавжди. Нинішній спосіб життя, великий потік непотрібної інформації, байдикування в інтернеті потихеньку робить свою справу, знецінює надбання наших предків. Проте колекції музеїв, приватних збирачів та поціновувачів народного мистецтва ще зберігають скарби, які чекають на своє відновлення в новій інтерпретації. Без мудрих традицій минулого немає і майбутнього, тому відродження, розвиток та збереження народних ремесел Сумщини вважаю пріоритетним у мистецькому вихованні підростаючого покоління.